Коли гінеколог мені це сказав, я не повірила, але аналізи довели, що він мав рацію. Сиджу в салоні, вагітна на шостий місяць. Майстриня розводить фарбу, а тітка поряд: "Ой, як можна? Дитині шкодить". Я в ступорі. Записана, приїхала, а тут таке. Побігла до свого гінеколога. Він сів, зітхнув і каже: "Слухай уважно. Виявляється, фарба справді може зашкодити, але тільки якщо ти її вдихаєш в закритому приміщенні без вентиляції протягом 3+ годин. Аміак – ось він лиходій. Якщо салон душний, а фарба сморідлива, парочка аміаку йде в легені, потім в кров, потім до дитини. Що зробила я? Знайшла майстриню, яка працює безаміачними фарбами, та ще й приходить додому, де можна відчинити всі вікна. Плюс відступала від коренів 2-3 см, фарбувала тільки довжину. Найкрутіше, є техніки типу балаяж, де фарба взагалі не торкається шкіри голови. Нуль контакту зі шкірою ровно нуль ризику. Дитина народилася здоровою, а я всю вагітність була з охайним волоссям. Підписуйся, розкажу ще купу міфів про вагітність, які насправді бурулька.